І так, суп у нас вариться, засмажка он готова. Ви дивіться, бачите, яка. Е, вкидаємо гречку. Це гречка не така, яка то раніше була, що я пам'ятаю мати або ото дуже запам'яталось, як до тещі приїжджаю в гості, а вона, щось вона любила мене кашею гречаною годувати. А гречку товкли в ступі. Ну, самі. Ну, може, хто не в курсі, а раніше ото, е, я не знаю, по-моєму, її відварювали, потім просушували, засипали, ступа така дерев'яна, і така, як ото дитяча качелька була, і отак от товкли її. Ну, пахуща була така, що на весь край там он, е, запах був. Ну, зараз, звісно, гречка зовсім не та. Ну, все, все ж таки, яка є, що ж ти зробиш. Коротше, гречку вкинув, хай вона провариться, е- посолив, поперчив лаврове листочка і тоді вже засмажку і все. І суп буде готовий. Так. Останній штрих, скажімо так. Кидаю засмажку. Зараз покоштуємо, як що воно у нас вийшло. І буде все норм. Мені там писали, на що ви змиваєте е, із сковороди. Ну, змивати треба, бо там саме найсмачніше остається. Так, зараз покоштуємо. На сіль, бо я так і присолив, ну таке мені вроді небагато. Треба досолити. Так. Зараз досолю. Так, щоб не передати куті меду. Ну і все. Суп готовий. Гречаний суп е, з курячим м'ясом.
Смачненький.
Дуже смачний і гарненький. Так що всім вдалого дня. Готуйте.